Щастя – це не якийсь предмет, який можна пощупати на дотик, доторкнутися. Це стан. Це стан. Тому для того, щоб бути щасливою, потрібно мати певний стан всередині, працювати із своїм станом, відчувати. А для того потрібно звертати увагу на себе, на свої відчуття. А що я відчуваю? І що я хочу відчувати, і що мені потрібно для того, щоб оце відчуття щастя я відчувала кожною своєю клітинкою. І тоді, коли я це відчуваю, і навіть коли я йду і роблю дії всупереч логіці, що дуже часто буває, то тоді це проявляється і в матеріальному світі. Чомусь тоді на всіх рівнях починає покращувати життя. І тоді відбуваються такі состиковки, коли усе викладається як мозаїка. От бувають же такі дні, коли проживаєш його і відчуваєш в кінці такий кайф всередині, що все склалося, як задумав чи як задумала. І якщо проаналізувати, то там не в усіх випадках працювала логіка, а там більше працювало відчуття, інтуїція, якісь інтуїтивні дії. І це те, на що важливо звертати увагу. В коучингу є багато способів, якими ми користуємося для того, щоб зробити розтяжку кожної із систем сприймання і тоді впустити оте щастя, впустити всередину себе. Тому що кожна людина, яка живе в цьому світі, вона приречена бути щасливою. І буде вона щасливою чи не буде, залежить тільки від самої людини. Що вона готова для того зробити, щоб зазирнути в себе. І як вона може вплинути на отой стан, щоб почувати себе щасливою. Тому що на стан щастя притягується в життя людини абсолютно все, що вона бажає. І, до речі, бажання здійснюється тоді, коли людина почуває себе щасливою.